Всім привіт! І я рада вас вітати на своєму каналі. Нещодавно з дітьми я їздила в Європу і побували ми в таких містах, як Прага і Відень. Подорож була дуже насиченою, хоча й обмежена в часі, щоб сповна отримати враження від поїздки. Але навіть за цей невеличкий проміжок часу ми побачили немало цікавих місць. Прага покорила своїми чудовими і доглянутими парками, старовинною архітектурою, гарними вуличками з величезною кількістю туристів. Ну, дуже атмосферне і затишне місто. Відень аристократичний, вишуканий, з розкішними і величними палацами. З огляду на деякі будівлі складалося враження, ніби вони були нещодавно збудовані. Вдало поєднана між собою архітектура різних стилей і часів забудови. Але відео не про міста, а про власний досвід самої поїздки. Я розповім, як ми їхали, де я купувала квитки. Бо коли почала планувати цю подорож, стикнулася з тим, що інформації такого плану дуже мало. Їхали ми потягами з пересадками, і я прокладала маршрут так, щоб інтервал руху поїздів був мінімальний, щоб був недовгий час очікування наступного потягу на вокзалі. Всі квитки я купувала онлайн на сайтах залізниць чешської, угорської, австрійської і української. На нашій я зупинятися не буду, а от про інші розповім. І посилання на сайти, де я купувала всі квитки, будуть під цим відео в окремому описі. І на цьому фото я показую наш маршрут як туди, так і в зворотньому напрямку.
Ну ось ми, власне, на сайті Regiojet, де я замовляла квитки до Праги. Отже, в пошуковій системі ми вносимо напрямок руху, ЧОП Прага, час, верніше дату відправлення. Ну, давайте візьмемо двадцять восьме жовтня. Ну і ваші пасажири. При оформленні квитка ви обов'язково вказуєте своїх пасажирів. Вони діляться на певні категорії за віком, тому що це відбуваються певні знижки відповідно до віку. Єдине, на чому я хочу зупинитися, це на студентах. Наші студенти з нашими українськими студентськими під пільги не підпадають. Якщо б у них було, був би студентський Чехії, то знижка була, а так ні. Я їм писала, запитувала, вони пояснили, що ні. Отже, я вносити всіх пасажирів не буду, на прикладі одного покажу. Шукаємо.
Нам тут на тиждень і більше показують кількість вільних місць. Ось, наприклад, наш понеділок, який ми шукали, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Ну і далі. І щоб ви зрозуміли, ось на прикладі, на понеділок, на четверте листопада, вартість квитка становить п'ятсот дев'яносто чотири крони, і це дешевше, аніж понеділок двадцять восьмого жовтня, як ви бачите. Тому, щоб ви розуміли, що при замовленні квитків завчасно, ну, раніше набагато, вартість квитка буде дешевше. Чим ближче до дати відправлення ви замовляєте квитки, ціна буде вища. Отже, ми обрали двадцять восьме жовтня і переходимо до замовлення. Що нам пропонує наш потяг? Е, пропонує декілька варіантів місць. Перший варіант – це самий звичайний сидячий вагон, як в наших українських інтерсіті. Це стандартні чотири місця, посередині столик. Ну, а ще вони ось вони пишуть шестимісні купе. Це на прикладі, як хто їздив в українських вагонах-трансформерах, ну ось це щось на прикладі. Це коли по три місця навпроти, сидячі три місця навпроти один одного і посередині столик невеличкий. Потім саме звичайне купе на чотири місця, ну, якби варіант стандартний. Е, також купе на чотири місця, але вже виключно для жінок і дітей до десяти років. І те ж саме купе чотирьохмісне, але якщо ви викупляєте його повністю, от така його буде вартість. Оце вартість за одну людину, а це вартість за все купе, якщо ви повністю викупляєте. Якщо ви, наприклад, йдете втрьох, вдвох, чи одна людина, а ви хочете ціле купе викупити, то ось є така послуга. Ми обирали саме звичайне купе, де можуть їхати як чоловіки, так і жінки. Саме звичайний стандарт на чотирьох осіб.
Ось ми його обрали. Ось тут є навіть картинка, де ви можете побачити. Тут, в принципі, саме купе розраховано на п'ятьох, але курсує воно як на чотирьох. Оце середнє, оця середня полка, вона складена і якби вона не функціональна. Отже, у нас тут є схема нашого вагону, де ви можете обрати своє місце. Хай це буде вісімдесят третє. І далі ми продовжуємо. А тут ще є додаткові послуги, якщо вони вам треба, ви з ними ознайомлюєтесь і якби відмічуєте. Ми продовжуємо. І тут вже вказані інформаційні дані мої, там телефон, електронна адреса. І якщо я додаю в кошик, далі я проходжу на оплату і мене переводять на мій банк, де я проводжу власне оплату. На електронну адресу вам надходить ваш квиток. Також цей квиток буде тут у вашому кабінеті. Ну, і ви його роздруковуєте. Можете, я бачила люди, які показували електронно, за ку ар-кодом їх перевіряли. Ну, я і роздрукувала, і, і, і електронно в мене було <laughs> на всяк випадок все. Я перестрахувалась, щоб не було до мене ніяких запитань.
Наше купе. Чисто, комфортно, постіль, ковдри, подушки, це вже все лежало на верхній поличці. Провідник роздав воду, згодом прийняв замовлення на вечерю. Вона, як і сніданок, входили у вартість квитка.
Столик, знизу смітник і розетки. П'ята ранку і наш сніданок. В сніданок входить круасан, джем і масло. І ще до нього кава. Можна з молоком замовити або без. На вечерю можна було на вибір замовити або макарони, або ж той самий круасан і сік.
Це ми на сайті австрійських залізниць, і я переклала сайт в Google перекладачі українською мовою. І як можна замовити квитки. Ось є розділ «Забронювати квиток» зараз. Тут вносимо наші станції. Прага.
і Відень. Дату, ну, хай буде двадцять третє. Тут час, давайте оберемо з дванадцятої години його, ну, один квиток. Знову ж таки, потрібна реєстрація обов'язково, тому що будуть вноситися дані пасажирів і вік там вказується обов'язково, теж можуть бути знижки. Ну, от на дитину чотирнадцяти років квиток був абсолютно безкоштовний. Отже, які нам пропонуються потяги, починаючи з дванадцятої години ночі. Ось вони всі вказані, пізніше. Далі ви можете йти, шукати потрібний вам квиток. Дивіться, ось що стосується поїздки. Ось є така суцільна червона лінія і тут декілька таких ліній. Це означає, що тут прямий потяг, без пересадок, а ось там, де дві таких лінії, то це буде одна пересадка. Ось, власне, ми їхали саме на цьому. О сьомій сорок чотири ми відправлялися з Праги, і одинадцятій сорок дев'ять ми були у Відні. Зробили одну пересадку. В принципі, страшного тут нічого немає. Чесно кажучи, я хвилювалась трошки, правда, тому що не знала, як ці пересадки будуть, але в самому потязі є такий екран, на якому ви можете бачити про ці пересадки, на якій платформі буде знаходитися наступний потяг. Навіть якщо потяг затримується з якихось причин, це теж вказується. Ну, досить зручно. І в нас вийшло так, що це була одна платформа, тільки різні колії. Ми вийшли на одній колії, і на наступній колії, на одній платформі був наступний наш потяг. Різниця між прибуттям нашого потягу і відправленням вже наступного, там було три хвилини. Отже, ось наш квиток, самий дешевий, це без бронювання. Ви можете ще окремо забронювати квиток, ціна підвищиться, ось тут ви вказуєте бронь, <clears throat> і до вашої ціни проїзду додасться ще оця ціна бронювання, де ви зможете мати вже своє окреме місце. Ми не бронювали так. В принципі, в дорозі ніяких проблем не було на ці місця, де ми сіли,
Ніхто не прийшов, тому ми проїхали спокійно. Отже, далі ми проходимо продовжити. Отут ви внесете своє ім'я, прізвище, і далі вас сайт переведе на оплату. Ми на сайті угорських залізниць. Ось в пошуковій системі я внесла точку відправлення, це Відень, і наша кінцева точка – це Захонь. Ну, ви обрали дату, час. Ну, от наш потяг був на шістнадцяту сорок два, тут я вказала шістнадцяту годину, щоб багато їх мені не висвічувалось. Ну і свої дані, ну і пошук. Ось пропозиції. Ось наш потяг, на якому ми їхали. Хочу зауважити, що ось зверніть увагу на цю колонку. Значить, ця колонка означає кількість пересадок на шляху. От бачите, може бути і три пересадки, і дві пересадки, десь там може бути одна. В нашому потязі пересадок не було. Він відправлявся з Відня о шістнадцятій сорок другій хвилині і е, у Захоні він був о двадцять третій сорок вісім. Обираємо найдешевший квиток, це звичайний вагон по типу нашого Інтерсіті на чотири місця зі столиком. Ось нам е, пропонується бронювання квитка. Давайте я перекладу. Бронювання е, місць, вибачте. От можна без бронювання купити квиток, можна з бронюванням. Якщо ви купуєте квиток без бронювання, то ви маєте право, звичайно, їхати, але ну, і зайняти будь-яке там місце. Але, наприклад, якщо на якийсь із зупинок зайде пасажир, який забронював місце, на якому ви будете сидіти, ви змушені бути, будете йому це місце звільнити і пересісти на якесь інше. Це, звичайно, дуже незручно, а ще враховуючи те, що, наприклад, з Відня до Будапешту вагон майже зайнятий, тому розумієте, що пасажир може або стояти в вагоні, або шукати місце в іншому вагоні. В принципі, такі люди були, я бачила, ходили, пересідали з місця на місце. Ми місце бронювали. Отже, переходимо до бронювання. Ось цей другий клас.
Далі він переводить нас на пропозиції. Пропозиції ці стосуються того, якщо, наприклад, ви захочете повернути квиток, то там щось вам повертається, якісь кошти, якісь не повертаються, і от на це впливає ціна. Ну, йдемо по самому дешевому. Так, це ваші дані, вартість квитка. Теж хочу сказати за вартість квитка, що теж чим ближче ви до відправлення ви купуєте квитки, він буде дорожчий. Чим раніше, то, звичайно, він буде дешевше. Так, далі. Далі йде пропозиція. Вам або може бути запропоновано автоматичне бронювання місця, або географічний, графічний план сидінь, це ви будете обирати самостійно. Можете відзначити, наприклад, де ви раніше, якщо купували квитки, то вам запропонують поруч. Ну, а тут запит на посадку, це якщо ви хочете там біля столика або біля вікна. Ну, такі. Ми обирали графічний план сидінь, йдемо далі. Ну, ось нам пропонуються вагони. Не у всіх вагонах можна забронювати місця. чотириста чотирнадцятий, це в якому їхали ми, це сто відсотків, здається, чотириста дванадцятий частково можете забронювати, окрім оцих. чотириста тринадцятий можна, я думаю, забронювати. чотириста десятий ні, це підвищений клас. Ну, чотириста п'ятнадцятий ще можна так. Ну, чотириста шістнадцятий. Бачите, деякі вже заброньовані, ось можна, ну, до прикладу, візьмемо цей, забронювали. Йдемо далі. Ну, от вони нам пишуть, що бронювання вдале, ось, власне, ваш квиток. І ви можете тут довідку почитати, перекласти її, ось розгорнути весь свій квиток, де він складається з конкретно з вашої поїздки і бронювання місця. От ваша поїздка становить чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять форинтів, а бронювання вашого місця сімсот вісімдесят. Ну, і ви переходите далі, проплачуєте, вас переводить на вашу банківську систему, де ви проводите оплату і на вашу електронну адресу вже буде надісланий вам квиток. Квиток я роздруковувала і показувала під час поїздки роздрукований квиток. І на шляху у нас ці квитки перевіряли тричі. Двічі перевіряли під час поїздки по Відню, ой, по Австрії на різних там ділянках маршруту. І один раз вже нас перевірили безпосередньо вже в Угорщині.
Тому якби був такий контроль. І ще хочу сказати, що квиток із Захоня до Чопу, так, я зараз цей видалю елемент і покажу, в принципі, як я купувала, теж Захонь Чоп, я його купувала електронно. Ось відправлення в час нуль вісім цієї електрички. От я її взяла, самий дешевий, от за чотири євро, теж через їхній сайт, там провідник перевірила, поставила штамп свій там на ньому і все.
І наостанок хочу сказати про митний контроль. В Україні огляд валіз і перевірка документів відбувалися в окремому приміщенні на вокзалі в Чопі, туди й назад. Досить швидко. До Праги перевірка проходила безпосередньо в потязі, коли ми вже перетинали кордон зі Словаччиною. Це зайняло приблизно одну годину. Перевірка була дуже ретельна, документи перевіряла поліція, а речі вже прикордонники. Стандартні запитання, яка мета поїздки, чи не веземо ми заборонених речей. В принципі, жінка, яка перевіряла безпосередньо у нас, була досить приємна, ну, все пройшло нормально. На цьому я своє відео завершую. Сподіваюся, що для вас воно було корисним. Дякую вам за увагу. Дякую нашим захисникам і захисницям. Слава нашій Україні! Всім па-па і до нових зустрічей!